Путін, Кадиров, Лавров, ну і так далі надіслали свої співчуття іранському народу. Ба більше, відзначили, що це є величезною втратою для Росії також. Направду, Росії нині може видатися непросто, бо ж поки Іран шукатиме собі нового президента, поставки іранської зброї до Ерефії швидше за все вони зупиняться. Про це нині говорять багато експертів, ба більше, серед можливих претендентів на пост президента Ірану не так багато знайдеться тих, хто готовий направду продовжувати ось подібну таку співпрацю із Росією. Мохамед Мохбер, котрий нині став до влади замість загиблого Раїсі, а його навряд чи можна розглядати як майбутнього кандидата в президенти, бо ж рейтинг у нього, ну, занизький для цієї посади. Ну і загалом от хочеться ще трішки сказати про загибель самого Раїсі, що відбулося і чому, власне, не відреагували одразу і не зрозуміли одразу, що літак саме, вертоліт саме розбився, а не здійснив саме жорстку посадку. З'ясувалося, що сигнальна система повітряного судна, вона була абсолютно вимкнена, або ж її не було зовсім. Про це повідомив міністр транспорту Туреччини Абдулкадір Урагоглу. Про це передає Sky News. Не було там ввімкнено, як я вже сказала, ось цієї сигнальної системи, і Туреччина про це говорить саме тому, що Іран входить до зони відповідальності Туреччини у випадку з реагуванням на надзвичайні ситуації. І, відповідно, влада після того, як отримала повідомлення, влада Туреччини, я маю на увазі, після того, як отримала ось це повідомлення про можливу жорстку посадку гелікоптера, одразу перевірила сигнал. І коли, власне, от інформація надійшла ця, і з'ясувалося, що таки сигналу немає. Що сказав міністр транспорту Туреччини, я зацитую: «На жаль, на нашу думку, швидше за все, сигнальна система була вимкнена у вертольота, або ж цієї системи взагалі не було, тому що ми сигналів не побачили». І загалом, власне, що відбулося? Подія, я нагадаю, трапилася 19 травня. Стало відомо про те, що вертоліт, на якому летів президент Ірану Ібрагім Раїсі, що він здійснив, власне, жорстку посадку. На борту із президентом перебували міністр закордонних справ Ірану, губернатор провінції Східний Азербайджан та інші офіційні посадові особи. Зазначається, що пізніше стало відомо також про загибель президента і, власне, всіх тих, хто перебував з ним на борту. І нині обов'язки президента країни виконує перший віце-президент Ірану Мохаммед Мохбер. І відповідно до іранської конституції протягом найближчих 50 днів мають відбутися саме вибори до іранського, власне, президента. Ну і сьогодні вже було засідання уряду, перше після смерті Мухаммеда, перепрошую, перше після смерті Ібрагіма Раїсі. Що взагалі говорить про те, що це засідання його розпочали із молитви, і те місце, на якому сидів Раїсі, воно було, власне, покрите такою собі чорною тканиною. Поруч стояв портрет президента. Термінове засідання було скликане для того, аби, власне, і оголосити ось цю новину, що президент таки загинув у катастрофі вертольоту, тому що інформація точилася досить довго, проте конкретно не було відомо, що президент таки загинув. Ну і як я вже сказала, що дійсно після вже повідомлення, після ось цього, що таки президент загинув на засіданні уряду, вже після цього почали публікувати його офіційно різні інформаційні агенції, тому що я нагадаю, що вчора напередодні агенція Мехр дала таке повідомлення, що нібито з президентом все гаразд, він їде в кортежі, і потім це повідомлення видалила, тому що інформація, власне, не підтвердилася. І також, що повідомляли Reuters з цього приводу, що власне, президент Раїсі загинув, міністр закордонних справ і всі пасажири гелікоптера також загинули. Це, власне, от вже від Reuters, від інформаційної агенції надійшло повідомлення. Ну і були, звісно, що кадри з місця події. Видно, що літак, він врізався в гірську вершину, і офіційних якихось причин катастрофи поки що не називають.